Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми прийшли до чудесної частини дослідження Біблії, коли ми говоримо про здоров'я. Я думаю, що здоров'я правда важливе. І мати здорове тіло – це важливо. Це Божа воля. І Бог бажає, щоб ми ходили в здоров'ї. Ми знаємо, що Христос перетерпів муки, щоб ми були здоровими. І тому у нас немає сумнівів, чи Бог бажає, щоб ми були здоровими, чи Він хоче нас зцілювати, коли ми все-таки захворіли. І ми знаємо істину. Бог за хороше все. Бог є любов, Бог є добрість, і Бог бажає, щоб кожен день нашого життя ми жили в здоровому тілі. Хвала Господу! Тепер ми дивимося на здоров'я в контексті того, що Бог дає поради Ісусу Навину, як перемогти ворогів і як посісти обіцяну землю. І ми знаємо, що в Слові ясно написано про те, що Ісус Навин отримав поради бути сміливим, довіряти Богові, не боятися, досліджувати Слово. І нарешті ми дійшли до такої важливої поради – бути виконавцем Слова. Не тільки слухачем, виконавцем Слова. Бог бажає, щоб ми в собі просто виховали таку, знаєте, як якість характеру. Я знаю Слово, і я його роблю. Я знаю Слово, і я його роблю. І в минулій телепередачі ми говорили про важливість не переживати, не бути в стресі, тому що наше тіло не створено для стресу. І тому скажу вам, якщо ви бажаєте жити в здоровому тілі, вам прийдеться навчитися не ходити в стресі, не переживати. Якщо навіть є причини переживати, поговорити з Богом про те, помолитися і віддати всякий тягар на його сильні руки. Хвала Господу. І довіряючи Богові, тому що Він, правда, думає про нас, Він турбується про нас. І Він сказав в своєму слові, якщо я годую пташок, я нагодую вас. Хвала Господу. Давайте візьмемо сьогодні ще один урок того, де нам потрібно проявляти оцю таку, знаєте, ясність. Я прийняв рішення, я виконавець слова. Я не буду просто слухачем, який обманює сам себе, як каже апостол Яків. Я буду виконавцем слова. Давайте почитаємо з книги Приповісті Соломона, з 4 розділу, я прочитаю вам 22 вірш. «Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла їхнього лікування». Подивіться, Соломон каже, бо життя вони тим, хто знайде. Хто знайде що? Дуже цікаво, що знайде. І це щось, про що ми якраз будемо навчатися, воно стане ліками для твого тіла.
Нашому тілу треба ліки, хвала Господу. І Соломон каже, що є щось важливе дуже, якщо ви тому приділите увагу, то воно стане життям для вас. Алілуя! І воно стане ліками для вашого тіла. Я особливо звертаюся до тих, хто хворий зараз. Ви повинні знати, що у Бога є ліки для вас. Амінь. У Бога є ліки для вас. І Він бажає, щоб ми знали про його ліки і ставилися до цього як до ліків. Амінь. Амінь. І тому давайте почитаємо вище. Ми хочемо знати, що може стати або що являється ліками для нашого тіла. Що може стати життям для нас. І почнемо з 20-го віршу. Мій сину, прислухайся до моїх слів, каже Бог. Або іншими словами, Слово Боже повинно бути настільки для вас важливим, щоб ви ним наповнювалися. Далі він каже, до речей моїх вухо своє нахили. Або один переклад каже, стань сконцентрованим і уважним, щоби слухати мене. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх і бережи їх всередині серця свого. Подивіться, Соломон каже, Слово Боже, слова Божі про зцілення, про викуплення, ким ми являємося в Ісусі Христі, що зробив Бог для нас, вони повинні стати для нас чимось важливим, до чого ми прислухаємося, ми сконцентровані і уважні. І далі він каже, вони не відходять від очей наших, або ми постійно тримаємо перед своїми очима Божі обітниці, Боже Слово. І далі він каже, бережи їх всередині серця твого. Будь обережним, бережи їх всередині свого серця. Він каже далі, бо життя вони тим. Що являється життям для нас і що являється ліками для нашого тіла? Боже Слово. Амінь. Ми сьогодні говоримо про виконання Божого Слова. Ми говоримо про те, що ми були не тільки слухачами, а виконавцями. Біблія стільки разів навчає нас, щоб ми звертались до неї, слухали, наповнювалися, дивилися, читали, проголошували, сповідали. Ми повинні вийти з місця, де ми чули про ці всі речі, в місце, де ми робимо це, де ми практикуємо, ми зростаємо в цьому, ми дисциплінуємо себе в цьому. Подивіться, дам вам такий приклад. Якщо, не дай Боже, хтось захворів, ми приходимо до лікаря, він виписує нам рецепти, що нам треба купити, і він дає нам поради, що нам треба робити. Скажімо, нам потрібно тричі на день приймати там певні ліки. Знаєте, правду кажучи, чомусь люди ставляться до звичайних ліків більш уважно, ніж до Божого Слова. Хоча Біблія каже сама про себе, що Слово Боже – це ліки для тіла. Подивіться, навіть лікарі вже сьогодні кажуть, що від внутрішнього стану людини залежить її здоров'я. Бо можна пити ліки, вони можуть нічого не допомагати. І якщо людина не змінить свій внутрішній стан, або ми кажемо так, не змінить своє серце, то вона не може зцілитися, навіть приймаючи найкраще лікування.
І я вам скажу, ось чому Слово Боже – це ліки. Це першочергові ліки. Крім того, що нам потрібно лікуватися, все добре з правильним способом життя, і це важливі дуже речі, але я вам скажу, нам треба основу покласти дуже ясно. Нам треба, щоб наше серце було в правильному. Подивіться, як він каже в 23-му вірші. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить твоє життя. Дивіться, Соломон каже, приймай слово, роздумуй, будь уважним над ним, тому що воно дасть тобі життя і ліки. І над усе, що люди бережуть, бережи своє серце. А що з ним? Ми, коли наповнюємо його Словом Божим, воно змінюється. Амінь. Знаєте, звідки приходить позитив? Від Бога. Знаєте, звідки приходить впевненість? Від Бога. Звідки приходить віра? Від Слова Божого. Коли ми наповнюємося Богом, Його Словом, приходить віра, приходить впевненість, приходить бажання жити, приходить надія. Амінь. Приходить, знаєте, очікування добра, приходить оптимізм. Ось чому Слово Боже є дуже важливим. Якщо ви ніколи не звертаєтесь до Слова Божого, то ось причина, чому вам складно жити. Ось причина, чому ви складно виздоровлюєте. Ось причина, чому ви хворієте. Тому що Слово Боже – це ліки. Амінь. Слово Боже змінює наше серце. І тоді Соломон каже, над усе, що люди бережуть, бережи своє серце, бо з нього витікає твоє життя. Алілуя. Ось ми бачимо весь процес. Ми наповнюємося Словом, ми приймаємо Слово, воно змінює наше серце, а тоді з зміненого серця в серця витікає наше життя. В питанні здоров'я це є дуже важливо. Це дуже важливо. Нашому тілу потрібен оптимізм. Нашому тілу потрібне підбадьорення, очікування добра, радість, хороші емоції. Нашому тілу потрібно, знаєте, відчуття праведності, переконання в праведності, коли немає вини, коли немає стурбованості, страху. Коли ми в правильних речах і наше серце правильне, наше тіло буде здорове. Воно реагує на Слово Боже, наше тіло реагує на позитив, наше тіло реагує на радість, наше тіло реагує на відсутність страху, відчуття вини. Амінь, амінь. Ось чому важливо, щоб ми були виконавцями слова. Амінь. Перестаньте, я повторююся, бути людьми, які просто чули, о, Слово Боже, це добре. Слово, о, Біблія хороша книга. Да, хороші люди її читають. Станьте тим, хто ви читаєте Біблію, ви досліджуєте, ви проводите з нею час, спілкуючись з Богом, ви побачите, як ріка позитиву Божого наповнить вас, і ваше тіло буде здоровим. В ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас. Я бажаю вам, правда, щоб оця ріка Божої радості, ріка впевненості, віри наповнила ваше серце, а через це і все ваше життя. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.